Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Україні потрібні еф шістнадцять. Здавалось би, усім зрозуміла істина. Однак сивочолий гетьман, ака капітан Очевидність Петро Порошенко вирішив, що саме з його вуст весь світ почує цей заклик. Найлегше піаритись тим, що вже і так на слуху. Тому екс-президент України вирішив піти уже по протоптаній стежці. На своїй сторінці у Фейсбук він опублікував справжній ультиматум світу, насмішивши цим свою і так мізерну кількість підписників. В ефірі Sky News п'ятий лідер незалежної України закликав західних союзників створити глобальну коаліцію реактивних винищувачів, яка має покращити оборонну та наступальну силу українських збройних сил. Порошенко розповів британцям про те, як він у дві тисячі сімнадцятому році нібито створив зе ес у і як він разом з воїнами зе ес у щотижня воює на фронті. Коли ми створили нові Збройні сили України, ми базувались на тактиці НАТО. Вона побудована з урахуванням повітряної підтримки та протиповітряної оборони. Україна зараз не має повітряної підтримки, і коаліція реактивних винищувачів може повернути Україні панування в небі або принаймні припинити панування Росії в небі під час української наступальної операції. А це значно підвищить її ефективність, заявив Сивочолий дуже гучно. Це ж треба мати такий талант, настільки вміло брехати в очі, так ще й в прямому ефірі. Однак на цьому Порошенко не зупинився. Він зазначив, що ми розраховуємо, що літаки прибудуть якнайшвидше. Цікаво, хто ми? Європейська солідарність з нереально провальними рейтингами буде висувати умови Заходу? А зараз найцікавіше. Виявляється, екс-очільник нашої держави ледве не частіше бачить поле бою, ніж свою дружину Марину Порошенко. Кожного тижня я буваю на полі бою разом з нашими військами, надаючи максимальну допомогу або на військових виставках, щоб вибрати та купити постачання для Збройних сил. І я можу вам підтвердити, що наступальна операція може початися будь-де та будь-якої миті на тисячокілометровому полі бою з Росією. Ми точно не коментуємо це. Це має бути шоком для російських військ, і ми робимо все можливе, щоб зробити це так само ефективно, як наша попередня наступальна операція, заявив Сивочолий. Наша попередня наступальна операція. Чи не власними рученьками, виходить, Петро Олексійович визволяв Херсон та Харківщину? Дуже цікаво виглядає. П'ять років свого президентства Сонцесяйний лиш і займався тим, що крепко обнімав і жав руку диктатору Путіну, поступово розкрадаючи збройні сили, а тепер увірвався рятувати країну. Найкраще дану ситуацію прокоментували самі українці в коментарях під постом, де Олексійович яро розповідає про свою благочинність. Невже українці йому досі вірять, пише один з користувачів. Може, поділишся вкраденими мільярдами з зе ес у, додає інший. На жаль, НАТО не почує цей меседж, бо не дивиться Фейсбук, тролить підписники Порошенка. У СІЗО прогули ставлять, а він все не вгамується піаритись, бідкаються інші. А чому автомобілі на задньому фоні і ще не на передовій потрібні для відосів, цікавляться в мережі.
А в дві тисячі чотирнадцятому-дев'ятнадцятому літаки нам були не потрібні? Чого не вимагав? А тепер про що чинний президент домовився, бігає Петро Олексійович і вимагає, підсумували інші. А й справді, тепер Петро Олексійович вирішив просто примазатись до заслуг Володимира Зеленського. Ні для кого не секрет, що впродовж трьох останніх днів президент Володимир Зеленський без попередніх анонсів відвідав Італію, Ватикан, Німеччину, Францію і Велику Британію. На тлі анонсованого контрнаступу він обговорив з лідерами європейських країн питання додаткової військової допомоги, членство в НАТО та мирний план. Відтак, як згодом відзвітував очільник держави, додому він повернувся з новими оборонними пакетами. Більше нової, більше потужної зброї для фронту, більше захисту для наших людей, більше політичної підтримки, пояснив Зеленський. Напевно, Порошенка просто дусить жаба, що після візитів до ключових столиць Європи президент Зеленський анонсував важливі рішення щодо створення коаліції винищувачів вже найближчим часом. Ба більше, цілком можливо, що, як і в питанні далекобійних ракет, Велика Британія стане першою країною, яка надасть Україні й винищувачі. А що залишається Порошенку? Плакатись та піаритись на вже здобутих Зеленським результатах. Однак українцям очі гучними заявами не замилиш. Народ нашої держави уже чітко побачив та усвідомив, хто працює на її процвітання та перемогу, а хто просто заробляє мізерні електоральні бали. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.